Друзі, вітаю! Така ось заставка в мене сьогодні, можливо, незвична для когось, тому що в січні, п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ми святкували дванадцять років спільноти Меркурій, і я записувала коротке відео, да, про ц-, про нашу спільноту, про наші інструменти. А сьогодні в мене також буде така дата, ну, менше, звичайно, ніж дванадцять років, а це буде в мене дата два роки з проєктом CASHFLOW. Це буде в квітні, але я вже вирішила записати, розповісти вам, як же ж я ці два роки <laughs> розвивалася, які в мене зміни, які зміни в кабінетах. Ну, все просто класно, так? Тому що судити про те, що відбувається в спільноті і як, <clears throat> і чи потрібно щось починати, також тут розвиватися з нею, ми можемо це побачити на прикладі усіх наших учасників. Тут нема таких учасників, в яких би щось стояло на місці. Всі розвиваються і все більше і більше і потоків, і можливостей, і також емоцій, як то кажуть. Тому дванадцять років Меркурію і мої два роки в порівнянні з цим періодом – це одна шоста частинка, але вони досить швидко пройшли. Так наше життя все проходить, час не дарма саме дорогий наш ресурс. Тому, коли ви там ще дивитесь, щось думаєте, я думаю, простіше всього це написати мені, я залишаю всі контакти свої під відео і попитати, поговорити, як все тут відбувається, і якось сформувати в себе рівень довіри. Коли ви сформуєте цей рівень довіри, ви, звичайно, будете втілювати тут свої мрії, і не одну мрію, тому що, ну, я свої мрії тут втілюю, і це реально можу розповісти. Отже, наш кабінет, ви його пам'ятаєте, тому що я вже, я в проєкті вже майже два роки, да, в квітні буде, а відео я почала записувати, ну, мабуть, півтора року назад, так? Тому що шукала інформацію, як зареєструватись, перші мої відео, як з чого почати, як запустити потік і так далі. І, як то кажуть, понеслось. Отже, я заходжу в свій кабінет, адже я зареєстрована, а також, також є в мене відео, як зареєструватися, як там гроші куди перераховувати. Що дуже важливо, це перш за все потрібно зайти в кабінет, почитати інформацію і е, навчитись заводити і виводити гроші. Це самі важливі такі два моменти, е, тому що ми ж переживаємо за свої гроші, так?
Ось так виглядає наш кабінет. Ну, якщо спочатку візуально так глянути, то е, кардинально, можна сказати, такий, як він і був. Ну, появилася ще додаткова кнопочка «Створити потік». Зайдемо сюди в мови, ви подивіться, скільки мов уже, а коли я заходила два роки назад, то було, мені здається, чотири мови. Далі ми бачимо поточний курс прийому Екаренсі. Раніше цей курс також, коли я зайшла, не було, <clears throat> його розраховували і доводили до відома учасників, коли курс змінювався кардинально Екаренсі. Сьогодні ми можемо кожного дня бачити курс прийому Екаренсі новий, він залежить від того, наскільки відбувається зростання ціни Екаренсі. А ціну Екаренса де ми можемо подивитись? На біржі, в нашому гаманці Money Storage. Збільшилась кількість кабінетів у нас, це сім кабінетів в різних валютах, злоті додавалися, киргизькі соми, англійський фунт, китайський юань. Ось в таких напрямках кожен, кожен може собі відкрити кабінет, запустити потік і розвиватись. Що ще? Появилась нова вкладка, бачите, Інвест Клуб. Вона поки що в стадії підготовки і зараз вже ведуться роботи для того, щоб запустити цю вкладку, і <clears throat> будуть детальні пояснення. Як тільки вони появляться, я, звичайно, вам розповім про цю можливість. І як я вже завжди розказую вам, що тут можливостей досить багато, крім п'яти оцих наших потоків, зараз уже шостий потік, як я казала, ще є досить багато і напрямків, і можливостей, і один з топ-лідерів нарахував сімнадцять. Ну, я думаю, коли так порахувати ще по закромам, то, можливо, ще й більше буде. Тому що тут було б ваше бажання, ви можете змінювати своє життя, мало того, що ви дізнаєтеся дуже багато нового, ви створюєте самі свою, свою реальність. Ви розумієте, що ви її можете реально створювати, так? І змінювати своє життя. І е, вчора буквально е, у нас був джекпот виграно в лотерею. Е, давайте подивимось, от зайдемо в архів, і от ми бачимо, щоб не було це голословно, е, <clears throat> вчора джекпот було зірвано три тисячі євро, але це ж не, не перший джекпот в цьому році на цій платформі, а джекпоти у нас можуть бути на кожній платформі, і розіграш лотереї також відбувається на кожній платформі щоденно. В трьох номінаціях: це Classic, Blue і Gold. І ось ми бачимо, що, бачите, п'ятнадцятого січня також було зірвано джекпот, ну, надо же, на, на наш день народження. тринадцятого січня також було зірвано джекпот She Gold. Це свідчить про те, що люди купують лотереї. Да? Чим більше лотерей купується, тим, звичайно, більша можливість. І ось був ще джекпот в минулому році, буквально в кінці, в одинадцятому місяці. Не буду більше пролистувати, кожен хто з вас, хто зайде, може взяти посилання у мене, зайти в кабінет, зареєструватися, це ні до чого вас не зобов'язує. Тут точно нічого не змінилось, кожен може зайти і подивитись, почитати. Змінилось тільки те, що коли ви зайдете, то через місяць система вас видалить, якщо у вас не буде якогось активного потоку. Тому що кабінети, ну, заповнюються людьми, які просто нічого там не роблять. Вони зайшли, зареєструвалися і ніяких дій більше не зробили. Значить, їм це не цікаво. Ще не той, не той час, коли вони повинні сюди зайти. Я завжди так говорю, і нічого тут дивного, тому що ми всі різні, і це також нормально. Коли людина захоче, вона спробує знову зайти, в неї вже буде кабінет, але система її запитає, чи, хто її запрошувач був, і тоді вона заходить в той кабінет, який в неї був. Ось так все відбувається. Це також така зміна класна. Дивимось далі. Наш любимий розділ «Як створити грошовий потік та ефективно керувати ним». Я буквально коротко пройдусь по наших потоках, тому що за два роки я вже знаю, як краще почати, з якої суми, в залежності від мрії вашої, в залежності від ваших запитів, що робити, коли додати, <laughs> коли краще вивести. Отже, стартові потоки, їх є три види: Start Flow, прискорений стартовий потік і преміум потік. Він появився в серпні дві тисячі двадцять четвертого році, року. Я зараз уже, він в мене на чотирнадцятому періоді, і доходність його набагато більша, ніж два попередніх потоки, тому всі відкривають преміум потік стартовий. І незважаючи на те, що тут кількість екаренсів потрібно більше підтягувати. Дивимось далі. Зростаючий потік – це наш топчик в доході від п'ятдесяти до двохсот відсотків можна дохід отримувати. Він запускається один, можна сказати, на весь час, <laughs> так? Тому що він нескінченний потік. Тут ви можете створити собі заробітну плату і вийти на стабільний дохід. Потік можна розігнати, додати можна в нього від одного євро.
І нарощувати таким чином, виводити також можна в будь-який момент, коли вам потрібні кошти. Тому цей потік класно працює разом з стартовим потоком. Запускаючи стартові потоки, коли вам потрібно поповнювати його, ви можете собі сміливо брати з зростаючого потоку, а потім, коли стартовий виходить на самозабезпечення, повертати кошти туди, і це вам допоможе нарощувати зростаючий ваш потік. Накопичувальний потік – це копілочка. І ось уже в цьому році люди, які відкривали його три роки назад, в січні почали отримувати виплати. Тобто, <clears throat> якщо ми запускаємо потік на три роки, от ви бачите номінали потоку, коефіцієнти і термін, на який ви його запускаєте. Запустивши потік, для прикладу, ось на сто євро, ви через три роки будете отримувати по п'ятсот сімдесят п'ять євро щомісяця, представте. Це класно, а три роки пройде досить швидко. Це буде така ваша пенсія. Ну, хто пенсію, хто там собі, можливо, на якісь інші мрії, на весілля, на <laughs> якісь юбілеї, ну, що завгодно можна. Гроші, без них ми нікуди. Тут уж не поспориш. <clears throat> Швидкі потоки, топ наших любимчиків, можна сказати, тому що всі хочуть мати гроші сьогодні і зараз. Запустив гроші в потік, нарахував і все, ти вже можеш його виводити на гаманець або ж за межі гаманця. Так от шикарно він працює, тому цей потік люблять також усі. Але е, найкращий спосіб стартувати – це запускати всі потоки. <laughs> Ну, я не говорю прямо в одну секунду, а ну, хоча б там на протязі кількох місяців. Ви тоді побачите, що тут реально ем, йде достаток, збільшиться ваш достаток, у вас завжди будуть кошти, ви зміните погляди свої на гроші, ви не будете дивитись на ціни в магазинах, повірте, з теперішніми темпами зростання цін ви не будете їх за ними слідкувати. І в самому низу це наші приклади. Калькулятор, де ви можете зайти в будь-який потік і подивитися собі по номіналу, ось дві тисячі євро, подивитися, скільки потрібно екаренси, яку ви суму отримаєте через місяць в даному випадку. Заходимо на супер, для прикладу на сімсот, ви бачите, що через п'ятнадцять днів ви отримаєте сімсот тридцять п'ять, запустивши сімсот в потік. Ну, чим не шикарно, да? Далі дивимось стартові потоки, преміум, для прикладу вибираємо на, ну, давайте на тисячу, щоб так І ми бачимо, що підтягнувши двадцять сім екаренсів, ми на три місяці, за три місяці вже будемо мати виплати тисяча двісті сімдесят п'ять цілих дев'яносто два євро. А ще попереду у нас буде, ну, там десь тринадцять, як мінімум чотирнадцять періодів. Так? Тому а саме останній період взагалі дає класно досить виплати. Всі забувають за нього, що поповнивши двадцятий період, ще через два тижні ви получите шикарну виплату. Накопичувальний потік, ну давайте візьмемо десять тисяч. Запускаємо потік на десять тисяч, і у вас в потоці буде двадцять дві тисячі. Вибачте, не двадцять дві, у вас буде в потоці двадцять п'ять тисяч. Тому що, от бачите, підтягнувши таку суму Екаренси, ви, вона в еквіваленті додасть вам п'ятнадцять тисяч в потік. двадцять п'ять тисяч в потік, а отримаєте ви через півроку двадцять дві тисячі. Тому тут можна потік вивести на стабільний дохід, оплачувати свої кредити, маючи там десять тисяч євро, запустивши, да, ви можете щомісячно оплачувати свої кредити, там певні суми в розмірі кількох тисяч євро. Ну, це шикарно. Можливості, і я не знаю, якщо хтось ще чекає щось. Ось накопичувальний потік, ми бачимо, тут уже появився також розрахунок Екаренсі. Раніше ми рахували, розраховували, скільки потрібно Екаренсі вручну. Тому змін просто багато. Зміни всі шикарні, зміни всі корисні, зміни всі для людей, тому що філософія Васадіна з людини, яка створила спільноту Меркурій, яка має таку ідею, щоб, <laughs> як він каже, заставлю людей з вас бути багатими. Багатими не в тому сенсі, щоб вам там двадцять машин, тридцять віл, там і самольоти, і яхти, і так далі. А багатими не тільки в фінансовому стані, але й в такому духовному розвитку. І це явно відчувається. Спочатку ви відчуваєте, ну, навіть не спочатку, ви все відчуваєте одночасно. У вас появляються кошти, у вас появляється зовсім різне інше відношення до них, яке було до цих пір, і ви маєте кошти щодня, ви їх витрачаєте з радістю, і це також класно, це змінює ваші емоції, ваші почуття.
Ось такі у нас класні кабінети стали, зміни шикарні. Заходимо, повертаємось в кабінет і, звичайно ж, тут правила проєкту завжди знайомимося і винагороди за розвиток проєкту, тому що проєкт не дає реклами, все йде інформація від людей до людей. І за це кожен учасник, який популяризує нашу спільноту, наші інструменти, також допомагає людям змінюватися, отримує певні бонуси. І дехто навіть може бонуси мати більші, ніж свої потоки. Це вже як, ну, хто в якому напрямку йде розвиватися. І повторюсь, що у нас наразі сім платі-, сім кабінетів кожен має, може заходити, тобто ви один раз реєструєтесь і заходите, можете заходити на різні платформи, на, на кожній з них у вас є свій кабінет. І вже від ваших там дій залежать і ваші прибутки. Так ми навчаємось, тому що система навчання заложена в самих потоках. Ми вивчаємо інформацію про потоки, ми дивимося різні стратегії, сценарії, як краще запустити свої кошти і примножити їх. І <clears throat> це досить нетипове таке навчання, але воно дієве. Я це відчула на собі, і я думаю, кожен, хто зайде, теж відчує. Інформацію для контакту я залишу під відео, всі посилання також під відео, але коли ви заходите, реєструєтесь, читаєте, звичайно, не, не витрачайте свій лишній час. Коли у вас є питання, задавайте, я вам допоможу розібратися швидше, зрозуміти все, як тут відбувається, і ви швидше зможете прийняти рішення для себе. Тому час – це дорогий ресурс, повторюсь також, і використовуйте його також ефективно. Ми слово «ефективно» використовуємо по відношенню до своїх потоків. Отже, я вас всіх люблю, все у нас класно. Не забувайте, навіть якщо <laughs> ніхто не приєднається до моєї команди, у мене буде також класно. Я хотіла б, щоб у інших людей також все було ще краще, навіть як у мене. Вам це не віриться, тому що дехто питає, в основному шукає якусь вигоду всіх від, від чогось, так? Не шукайте цього, не считайте чужі кошти. Попробуйте посчитати свої і примножити їх. А тут все можливо. Отже, всім гарного дня, гарних потоків, гарних думок і ем, гарних рішень. <laughs> Пока-пока.